Пересидіти блекаут у школі. В Тернопільській громаді готують тимчасові пункти масового проживання населення. В школі ліцеї номер дев'ять, до прикладу, вже є все необхідне, аби мешканці громади могли зігрітися, зарядитися і перечекати тотальне вимкнення світла.
Спальні мішки, лампи, освітлювальні лампи, прилади для зарядки телефонів, різні миючі засоби, карімати, генератор. Також є буржуйка для обігріву, для приготування їжі, польова кухня.
Звісно, краще, аби усе це не згодилося, каже Олена Ярославівна. Але за потреби з наявними ресурсами розгорнути пункт обігріву буде значно швидше і простіше.
Зараз це знаходиться в, на складі і в разі блекауту буде розгорнуто пункт обігріву і пункт незламності. Ми відкриємо школу і при потребі, хто буде мати потребу, той зможе обігрітися, зарядити телефони, попити чаю.
У Тернополі загалом обладнають дванадцять шкіл, які зможуть приймати людей. Біля кожної вже поставили потужні генератори.
Поставили нам такий великий генератор, він дуже мощний і добрий. Значить, ми що, там є сто п'ятдесят літрів заправлений він соляркою. Значить, він працює, ми його запускаємо тоді, коли дванадцять годин світла нема. Ну так би мало бути. Ну, якщо людина приходить, наприклад, у нас був такий випадок, що жінка прийшла, в дитини треба інгаляцію срочно зробити, то ми мусимо включити. І тоді для людно-, для одної людини, якщо тільки пропало світло. Але в загальному то ми маємо включати тоді, коли хоча б дванадцять годин нема світла.
В цілому приймати людей і допомагати їм у скрутний час в тернопільських школах практика не нова. Від лютого чи не у кожній розгортали волонтерські пункти, готували їжу, робили прихистки для переселенців.
Наша школа приймала переселенців, вони тут проживали, харчувалися, отримували необхідну допомогу, інформацію, консультації. Напевно, кілька сотень проживало це місце тимчасового проживання. Це і Київська область, Харківська, Сумська область, Запоріжжя. Всі області, які потрапили під вогневий удар Російської Федерації. Вчителі від початку війни займаються волонтерством, плетуть сітки, працюють в громадських організаціях, ліплять вареники, відсилають на фронт. В міру можливостей підтримуємо наших воїнів і допомагають, звичайно, діти, допомагають батьки.
Без них ми нікуди.
Облаштовують пункти незламності в школах Тернополя за кошти міського бюджету. Обрали навчальні заклади в різних мікрорайонах, щоб охопити якомога більшу кількість людей.
Знаючи підлість ворога і його плани, готуємося до тої ситуації, коли можуть бути знищені об'єкти критичної інфраструктури, коли може бути припинена подача електроенергії або навіть тепла чи газу. Для цього ми готуємо такі об'єкти на території нашого міста, які розміщені практично по всіх мікрорайонах Тернополя. Це попередньо дванадцять навчальних закладів, де в разі необхідності зможуть не лише обігрітися, але й проживати необхідна кількість тернополян.
Адреси усіх пунктів повідомлять у випадку, коли тернопільській громаді доведеться жити в умовах блекауту.